Без комплексів, щирі та талановиті. У Ворохті відбувся благодійний фестиваль вуличних музикантів із всієї України.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Роман Козирівка в'яже, Катерина загріба, Грицька волина пуба, Галя воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Креативних хлопців та дівчат у соцмережі організував начальник управління культури Ворохтянської селищної ради Віталій Кермощук. Музиканти зібрались для єдиної мети – допомогти українським захисникам Ворохтянської громади, які боронять Україну. Рівнянка Лада Сінк приїхала з Києва. Дівчина від початку повномасштабного вторгнення волонтерить. Каже, кожен українець допомагає по-своєму. Вона ж бореться з окупантами на культурному фронті.
Мене запросили, знайшов організатор по інтернету і сказав, що саме я навіть стала такою, вдохновила на цей, надихнула на цей фестиваль. Вони дуже довго думали, що можна зробити таке в місті Ворохта, благодійний збір. І вирішили, шукали, шукали, думали, можливо, будуть велопробіг. Але думали, та ні. І побачили моє відео, де в Тернополі мені забороняли співати поліцейські. І в них виникла думка зробити таке тут, місто Ворохта.
Бо ти українець, ти пам'ятаєш про це, про маму і тата, сина і брата, захищаєш усе. Бо ти українець, ти забираєш своє.
Любов до української пісні об'єднала дівчат з Черкащини у тріо «Жоржини». У час війни одне з найбільших бажань талановитих красунь – допомагати Збройним силам України. Почувши про благодійний концерт вуличних музикантів, дівчата просто не могли залишитись осторонь. Виконують українські народні пісні, якими багата культура нашої держави.
Любов до української пісні нас об'єднала і бажання, дуже сильне бажання допомогти нашим захисникам, захисницям перемогти цю війну. Для нас це новенький формат, ми ще ніколи участь в таких фестивалях не брали. І, звичайно, все, що благодійне, нам все до душі, тому що ми, ми тільки за. Народна пісня – це душа українського народу, і це такий генетичний код, який ми маємо пронести від наших пращурів і до наших, до наших дітей, до наших внуків і до наших наслідників, скажімо так. Нам це близько, нам це близьке, і ми це дуже любимо.
Щоб допомогти українським захисникам і виступити на благодійному концерті у Ворохті, артист Віктор Кирилов з музикантами подолав довгу дорогу з Одеси. Каже, в нелегкий для країни час українська творчість зміцніла.
Ми зараз намагаємося всіми силами своєї професії допомагати нашим хлопцям, нашим З С У, нашим волонтерам. Я сам являюся волонтером, багато їжджу за кордон з виступами, перевозимо амуніцію, пишу свої пісні, випускаю їх і стараємося популяризувати саме українську музику в, в маси. Зараз е, цей час нелегкий для нас.
Е, Українська творчість дуже зміцніла і міцніє з кожним днем. І це дуже чудово. Дуже багато з'являється нових талановитих артистів, нові голоси, які нашу культуру укріпляють. І е, це дуже класно. Дуже класно, тому що дуже-дуже багато років українська культура пригнічувалась, а зараз час такого розквіту. І м, шкода, що через е, такі реалії, але наша країна має величезне майбутнє, величезну історію українську, автентику. І я радий, що маю честь долуч... е, бути долученим до цього процесу.
Також музикант побажав українським воїнам живими і здоровими, а головне з перемогою повернутись додому.
Захисникам повернення додому цілими, здоровими і велику, велику вдячність нашим захисникам, всім, хто долучений до будь-якої діяльності, що наближає нашу країну. А це дуже багато людей, дуже багато хто людей, дуже багато людей, які не публікують своєї діяльності, а просто роблять, просто роблять не для того, щоб е, себе показати перед кимось, а для того, що вони не можуть по-іншому. І честь і хвала цим людям, честь і хвала цим людям. Я знаю безліч людей, е, хто в З С У, в лавах З С У, мої друзі, які просто кожного дня захищають нашу країну, але і вони там, вони ніде не виставляють фото, ніде не пишуть е, гарних віршів чи пісень. Вони просто там роблять те, що за них, ну, а ніхто зараз, ніхто зараз не робить. І їм велика шана за це. Я дуже хочу вірити, що, е, що коли війна закінчиться, е, а вона закінчиться нашою перемогою, що ці люди м, в нашому суспільстві будуть цінуватися, цінуватися і поважатися, тому що вони варті цього найбільше. Не знаю, тут крапки немає точно.
На благодійному концерті серед донатів був розіграний уламок російської ракети С триста, якою окупанти вдарили по Херсону. Загалом спільними зусиллями на святі вуличної музики у Ворохті зібрали майже двадцять дев'ять тисяч гривень. Це дуже потрібна сума, яка допоможе захисникам з Ворохтянської громади та наближає нашу перемогу, зазначив Віталій Кермощук. Також начальник управління культури Ворохтянської селищної ради вдячний за підтримку в організації та проведенні свята Молодіжній раді Ворохти.
І ще два тижні і запалає пожежа сонця в жовтім клені. Я погляд твій кожен день шукаю, твій ніжний погляд очей зелених, ні обіцянок, ні пробачень. Окей. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми ж не змінилися з тобою.